Вітаємо з випуском новин від десятого квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Проєкт комунальної установи «Муніципальна варта. Місто проти наркотиків» в дії. В суботу, восьмого квітня, заручившись підтримкою активної молоді міста, озброївшись балончиками з фарбою, придбаними за кошти працівників муніципальної варти, компанії однодумців продовжували зафарбовувати написи та посилання за тими орієнтирами, які небайдужі громадяни міста залишають в чаті. І на місцях згубних написів замайоріли кольори державного прапору. Всім, хто відгукнувся на участь в даному заході, було вручено подяки та подарунки.
Руслан, спасибо тебе огромное, что вы были инициаторами, за ваши идеи крутые, за то, что вы нам помогали. Это вам на память муниципальной варты. Добро пожаловать в команду. Максим, ты умничка, ты был идейным вообще вдохновителем всего этого. Добро пожаловать в семью. Максим, спасибо, что ты появился у нас. Я вижу, что у тебя есть большой потенциал. И я очень верю, что ты станешь частью муниципальной варты. Спасибо тебе огромное. Андрюш, спасибо! И видно было, что вы отдавались. Спасибо, безумно рада знакомству. Добро пожаловать в команду. Гриш, мы с тобой с первой секунды стали вместе как друзья, как семья, как команда. От имени всей варты, правда, огромнейшее вам спасибо за то, что вы не остались в стороне. Добро пожаловать к нам.
Ви повідомляєте, залишаєте орієнтири, ми реагуємо. Почавши з малого, робимо велику справу разом.
Перехрестя Ізмаїльська та Михайлівська.
Маєте бажання, долучайтеся до проєкту «Місто проти наркотиків», бо ми того варті, того варті наші діти, майбутнє нашої нації. Турбуючись про здорове молоде покоління нашого міста, працівники муніципальної варти моніторять громадські міста на предмет розпиття в них алкоголю, бо це стає небезпечною тенденцією. Дівчата, хлопці в людному місті посеред білого дня пиво, цигарки і лайка.
Ви знаходитесь в громадському місці.
Сміття, щоб не було.
Все, ніякого сміття.
Добре.
Все.
Зауваження.
Добре.
Сурове.
А наші дорослі, які, здавалося, повинні стати взірцем для наслідування позитивного, доброго, чистого, навпаки, вживають і зловживають.
Прибирайте, будь ласка, алкоголь і додому.
Розливайка на вулиці Франко часто стає осередком п'яного дебоширства, тому в маршруті муніципалів дана точка.
Потихонечку и домой. Ребята, удачи. Вы с ним? Провожайте Васильевича, чтоб не было криков.
А потім маємо те, що маємо тих, кого скосив зелений змій, як грибів після рясного дощу на галявинах, на території школи, біля гаражів, прямо на тротуарі уздовж дороги. Минулі вихідні у інспекторів муніципальної варти видалися досить врожайними.
Вы употребляли что-то сегодня?
Вы просто выпили?
Чому ж на питання, чи випили, деякі, яких алкоголь вже схилив на відпочинок, відповідають заперечно, якщо стан говорить сам за себе.
Отдыхаете?
Что?
Выпили немного?
Нет.
Вам плохо?
Нет.
Выпили.
Нет.
Парки та сквери, дитячі майданчики, соціальні об'єкти, автобусні зупинки – це все громадські місця, де як вживання алкоголю, так і перебування в нетверезому стані заборонено.
Собираем бутылки и по домам. Мусор после себя соберите, пожалуйста.
Жіночий алкоголізм – це хвороба, хвороба, яка важко піддається лікуванню, особливо коли відповідне середовище. Кавалер, який не в змозі справитись зі своєю дамою.
Ну вы на ногах можете стоять?
Я да.
Поднимайте, пожалуйста, вашу сожительницу.
Да поднять не могу.
Трішки відійшовши, взявши одне одного під руку, провели у своє помешкання. І тут без коментарів.
Здесь палим. Все четко. Вот мои вещи. Полностью чистые.
Закрывайтесь, больше не выходите на люди в пьяном виде.
Що ж ви робите з власним життям? Так бездумно його марнуєте. Опікуючись безпекою громади, працівники муніципальної варти допомагають тим, кого хвороба застає зненацька. Аби запобігти біді, працівники муніципальної варти допомагають дістатися додому. Якщо ж потрібна перша домедична допомога, вона завжди поруч.
У вас схватило сердце и на данный момент и сахарный диабет, правильно?
Да.
Вызвали скорую.
Скоординувавши роботу з швидкою допомогою, вирішили госпіталізувати хворого в передінсультному стані.
У вас нарушения идут. Давно в больнице не лежали. Мы же вас это отвезем к больнице.
Да, да, я, я, я в больнице уже три или четыре года не.
Дело в том, что вы же видите, у вас речь немножко спутанная пошла. То есть пошло нарушение кровообращения в головном мозге.
Якщо ж ви стали свідками подібних ситуацій, без вагань набирайте номер муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Можливо, саме ваші рішучі кроки врятують чиєсь життя. На шляху муніципальної варти трапляються різні ситуації, які вимагають взаємодії з іншими службами. Вулиця Миколаївська, хтось підпалив дерево, Де Ес Ен Ес прибуло на виклик, займання ліквідоване. Аби убезпечити громадян під час руху в вечірній час, нагадуємо, по вулиці Козацькій ведуться ремонтні роботи на проїжджій частині ями. Будьте обережні. Щоденні рейди інспекторів муніципальної варти на предмет виявлення, фіксації та попередження фактів порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки тривають і далі.
Муніципальна варта продовжує попереджувати правопорушників про неправильну зупинку, парковку.
Нагадуємо всім, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Скільки кроків назустріч зроблено, дозволено паркуватися по одну сторону, а деякі, кому власні зручності вищі за норми закону, туди ж.
Прибирати. Я розумію, ну треба прибрати машину, вон за тою білою.
Ви дуже сильно ускладнюєте рух транспорту.
А на цьому перехресті, як медом намазано, агов, ви заважаєте, ви можете стати причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Чекаємо водія.
А так виглядає ваша громадянська відповідальність. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.